Вітаю, шановні підписники, підписниці, всі ті, хто ще ними не є. До речі, пропоную зараз це виправити. Підпишіться. Іноді публікую цікаві відео, іноді змістовні, по-різному буває. Я не одного разу наголошував, що полюбляю експерименти, <laughs> змагання, експерименти. І я знову перепрошую своїх птахів, вони зазвичай є учасниками тих, цих експериментів. Я хочу зазначити, не жертвами, а учасниками. <laughs> Майже, майже повноправними і точно повноцінними. Більшість цих експериментів, ті, які закінчилися принаймні, вони закінчуються з позитивним результатом, буває з негативним. Поганий результат також результат. Це результат експерименту. Зараз ще один, я не можу сказати, що це його початок, це його, скоріше, таке перезавантаження. Я вже кілька років <clears throat> намагаюся зрозуміти феномен мамутів, що, що вони такі є, що то за явище. Другий рік поспіль я намагаюся їх завести. У мене немає одностайного якогось, якоїсь думки, ставлення до, до цього явища. Я наголошую, я не називаю це породою, я не вважаю це породою. Бо хтось під видом мамутів продає легардів шестикілограмових. Рома Бут каже, то важкий крос джі тридцять п'ять. Можливо, я бачив німецькі, французькі компанії з галузі птахівництва, котрі пропонують інкубаційне яйце дуже важких гусей. Але ж з року в рік те, що ми називаємо мамутів, мамутами, вони більш-менш передають свої ознаки і наступному поколінню більш-менш їх повторюють. Я ніколи не бачив на вагах живого чи мертвого гуся вагою чотирнадцять кілограмів, як там <clears throat> заводчики стверджують. І я сумніваюся, що таке можливо. Ну, якщо кілограма чотири жиру набере, може можливо. Ну, я поки що я не вірю. Але я бачив важких гусей з міцною грудною клітиною, з міцними лапами. Вони з виду, ну, як, наскільки я можу судити по відео, по фото, вони важать, да, до десяти. Це явно не легарди, в них інша статура. Того року я намагався завести собі таких гусей. Відібрав пару заводчиків, зробив таку працю, ну, досить масштабну, як мені здавалося. Відібрав там десь за інтуїцією, десь за якимись ознаками, за рекомендаціями пару заводчиків, придбав інкубаційні яйця. <clears throat> Я забіжу трошки наперед, залишився дуже незадоволений.
У мене є досить багато коментарів з приводу і якості інкубаційних яєць, і діяльності заводчиків. Зараз не про це. Того року нічого не вийшло, якщо коротко. Я не отримав особин <laughs> тієї породної групи, яку ми називаємо, мабуть, не за вагою, ні за іншими ознаками. Не отримав. Розчарувався. <clears throat> І досі я повторюю, що я наголошую, <laughs> що я не вважаю це породою, бо в Україні вона не зареєстрована. Ніде в світі я, я не встріч, я не зустрічав в іноземних джерелах згадки про гусей мамутів. Тобто я не кажу, що її немає, я не зустрічав. Я перебрав досить багато джерел, ніде нічого такого не, не бачив. Я вважаю, що це суто українське маркетингове явище. Ну добре. Е, тож, слідуючи моїй любові до експериментів і наявності об'єктів для цих експериментів, я вирішив цього року <clears throat> зробити другий захід на мамутів. Знову кілька заводчиків. Від когось вже бігають гусенята, і я поки що досить, не досить, я задоволений і темпами росту цих гусенят, і вагою, і зовнішнім виглядом. Це явно не лагарди, бо я тримаю лагардів кілька років, мені є з чим порівнювати. А ще від, від кількох заводчиків яйця чи приїхали, чи знаходяться в дорозі. І для... Зараз буде... Перепрошую. Складайте коробки більш ретельно. А, тож, для чистоти експерименту я вирішив все це зафільмувати. Давайте поспостерігаємо, які, якої якості і які, з якими ознаками, так точніше, поки що не про якість, поки що про ознаки, приїжджають інкубаційні яйця. А, подивимось, що з них вийде. А, подивимось, які вийдуть гусенята, гуси, ну, експеримент довжиною, ну, в півроку приблизно, я так, я так вважаю. Зараз е, кінець травня, е, ну, в кінці року приблизно, да, підведемо підсумки, може там десь в листопаді, в грудні, подивимось, що в нас вийде е, з, з мамутів. Е, за вашим бажанням я назову заводчиків, у котрих я придбав яйця, я надам їх контакти, якщо будете бажати. Поки що ніяких коментарів давати не буду, не по цим добродіям і добродійкам, не по продукту, який вони видають. Подивимось по результатах. Ось поки що такі наміри маємо. Це наш перший лот зі славнозвісного селища Степанівка, що на Сумщині. Тут два десятки. Ну, на вигляд яйця непоганого розміру, я так гадаю, сто, сто сімдесят — сто дев'яносто за моїми оцінками. Ну, Було брудно, <laughs> були дощі. Що стосується зовнішнього вигляду, то я ніяких поки що зауважень. Кожен обирає свій підхід. Я після <clears throat> збору яйця дезінфікую одразу. Коли збираю, я дезінфікую, зберігаю їх вже митими, обробленими. Не раз з цього приводу отримав запитання від замовників, а чого це яйця помити, чи вони вже з інкубатора, чи що. Ну, зазвичай <clears throat> вирішуємо це питання. Тому, якщо хтось колись буде цікавитись, чому я надсилаю е, чисті яйця, не тому, що в мене прям така стерильна е, атмосфера в гніздах і в місцях утримання гусей, але тому, що я проводжу дезінфекцію. Ну, добре. Давайте подивимось. Ну, виберемо кілька. Ось це крупненьке. Що тут? двісті, чотенько. Ну, це трошки дрібніше, але досить гарний розмір, сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять. Ну, тут кілька я відібрав, це грам сто шістдесят буде, напевне. <clears throat> Да, сто шістдесят п'ять. Це також невеличке. сто шістдесят п'ять. Ну і пара яєць таке. Ну, давайте будемо вважати це бонус. <laughs> Хай це буде бонусом по сто двадцять грамів. Е, ну, гуси молоді, в мене молоді гуси і по сто десять видають. Менше не було, здається. <clears throat> Ну, сто десять, сто двадцять, сто тридцять перший рік гуси в мене видають. Я спілкувався з технологом з племінного підприємства. Вона каже, що за технологією гусяче яйце від ста десяти грамів вже можна закладати. Це вже інкубаційне яйце. А, якогось там сорту, але це повноцінне інкубаційне яйце, відповідає ГОСТу і все оце таке. Ну, будемо вважати, що, що ГОСТу відповідає. <laughs> Тому це був перший лот, він вже приїхав, а інші в, в дорозі. Подивимось, як хто упакував, що там приїде, в якої якості, принаймні зовні. І потім буду тримати вас в курсі, десь самому цікаво зафільмувати всі, всі результати. Наступна посилка з Безлюдівки. Тут п'ятнадцять яєчок, я так гадаю, що це дата М двадцять п'ять, я так розумію, що це мамут двадцять п'ятого числа. Ну, по датах все свіже, по розмірах, ну, знову таки, я, може я щось <clears throat> не так роблю, ну, в мене легарди більше яйця несуть. Важче, <clears throat> точніше. Ну, давайте подивимось, що тут. сто шістдесят. Це трішки менше навіть. сто шістдесят. Тут сто вісімдесят буде. сто дев'яносто. Перепрошую, помилився. сто сорок. сто сорок п'ять. сто сорок.
сто шістдесят. Ну, такий розбіг сто сорок, сто дев'яносто, напевно, да? Так, сто сорок, сто дев'яносто п'ять. <clears throat> Ну, будемо дивитися, що з усього цього вийде. У мене ж третій лот. Е, від добродія з міста Сквира. Скоріше, з-під Сквири, Сквирі це нова пошта просто. Запаковано гарно, ніяких претензій. Нова пошта ще докинула свої упаковочки на вісімдесят гривень. Ну, треба ж усім якось заробляти. Ну, поки що це серед замовлень, це абсолютний фаворит, скажімо так. Ага, тут з таким нехилим бонусом. Дуже дякую. Е, тут це, напевно, це важливо. По-друге, яйця миті, вони, напевно, миті. Вони. Чи гуси утримуються прямо в такій стерильній чистоті? А ні, не миті. Не миті, просто, просто чисті, чисті від природи. Ну і по вазі я от бачу, що тут, най... ну це, напевно, найменше, тут грам сто шістдесят. Ось, а так взагалі, от все ще невеличке, сто сорок п'ять. А так взагалі всі яйця дуже крупні, тут грам двісті, я думаю, буде. Да, двісті ровно. Е, яйця крупні, е, гуси утримуються в чистоті, може доступ до води є до, до великої. Бонус. Ну, дуже дякую заводчику. Будемо дивитися, що у нас буде по результатах інкубації. Яйце продезінфіковане, промаркіроване. Сьогодні закладаємо, будемо чекати на результати. Кому цікаві результати інкубації, підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями. Далі буде.